Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушніра. Сьогодні ми будемо говорити про основний закон України, Конституцію, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В ніч конституційну, а потім в день конституційний, двадцять восьмого червня Конституція України стала тою основою, тими стовпами, на яких почало будуватися українське законодавство. Сьогодні ми говоримо про Конституцію України з українським політологом Ігорем Чаленко. Від Конституції, прообразу Конституції, правильніше сказати, Пилипа Орлика і до Конституції сьогодення, і навіть, можливо, до Конституції майбутнього. Пане Ігоре, я вас вітаю в студії каналу «Інтервізор».
Вітаю.
День Конституції, що для вас це свято? Якщо є це свято, для багатьох українців за соціологічними опитуваннями День Конституції так і не набув такої ваги свят, просто додатковий вихідний був до часу а, оголошення воєнного стану. Зараз у нас таких прямих вихідних нема.
Як на мене, День Конституції, якщо дивитися в ретроспективу, дев'яносто шостий рік, це довершення української незалежності. Тобто, грубо кажучи, починаючи з шістнадцятого липня дев'яностого року, після, відповідно, декларації про державний суверенітет, акт проголошення незалежності, всі-всі турбуленції, які ми мали, до речі, в цей перехідний період, ми пам'ятаємо, це і перша кримська криза була в той момент. Але, врешті-решт, ми вийшли дійсно на прийняття основного закону, без якого не може жити практично жодна держава, хоча є приклади, коли і немає Конституції, ми знаємо. Але, тим не менш, сучасна держава має бути Конституція, і таким чином ми вкотре на той момент підкреслили, що є вільна, є незалежна, є суверенна держава Україна. На жаль, ми маємо констатувати, що за двадцять вісім років її існування норми прямої дії дуже часто перетворюються на норми прямої бездії. Бо це більше там або опозиціонери, або громадські активісти, або самі громадяни кажуть, що не виконується та чи інша стаття Конституції. Ну, на жаль, це було при різних владах, і у нас більше робився акцент не на виконання Конституції як такої, а на зміщення владного балансу, розписаного в основному законі. Фактично зараз ми знаходимося, це вже десята редакція Конституції за двадцять вісім років. І за цей момент Вона дійсно, вона удосконалювалася. Десь, навпаки, хтось каже, що а, там Конституція варіанту там, після там, постпомаранчевої революції, те, що ми тоді мали, не треба було цього робити. Але ж, по суті, ми і продовжуємо жити в де-юре в рамках парламентсько-президентської республіки, яка і тоді була якраз закладена в ті часи. Але, знову ж таки, чи виконується ця Конституція сьогодні? Якщо запитати у громадян, всі скажуть переважно більше, що ні. Але з іншої сторони, а чи знають самі громадяни свою Конституцію для того, щоб вимагати її виконання? І отут найбільше питання стає рівень політичної освіченості. Не треба знати всі кодекси, які у нас є. А мова йде про базу, про ту саму Конституцію. І про повагу до себе як громадянина, повагу до держави. І саме про це має бути це свято, про просвіту, політичну просвіту. І тоді буде збільшуватись і самосвідомість. І я думаю, що це свято, врешті-решт, з кожним роком воно буде набувати все більшої ваги. Ну і зважаючи, звичайно, на широкомасштабну війну, мене дуже зачепило за серце сьогодні привітання Збройних сил України, де, яке вони виставили в себе в соціальних мережах. Ми захищаємо її, вона захищає нас. От нехай Конституція захищає нас.
Хороше побажання, але повернемося все ж таки до тих десяти раундів змін основ Конституції, коли іноді ми маємо, ну, не сказати, що прямо на сто вісімдесят градусів змінювали, але все-таки змінювали Конституцію. Оце наше бажання без кінця удосконалити, в принципі, якщо брати першу Конституцію, перший текст Конституції дев'яносто шостого року, який вийшов, і був одразу ж тут же підписаний президентом, тоді ще президентом був Леонід Кучма. Чому ми так хочемо щось <laughs> ще знову в ній дописати? Ну вже ж начебто все було дописано, начебто певні консенсуси були досягнуті. Я нагадаю, що за текст Конституції дев'яносто шостого року голосували навіть комуністи. Тоді ще була така Комуністична партія України, і вони були в парламенті. Вони, все було узгодження, це був дійсно спільний документ, який фактично прийняло все суспільство як дороговказ, як основу, як підґрунтя життя і буття громадянина і відносин громадянина і держави.
Ну, у нас насправді зміни підміняють неефективністю використання нинішньої редакції Конституції. Мається на увазі, що пояснюють, що треба внести зміни, аби вона запрацювала. Але так не буває. Ви просто оновлюєте редакцію, а по суті підхід то лишається старий. А от саме тому ми постійно йдемо а, в цьому, ну, я б не сказав, як білка в колесі, але ну, певні зміни абсолютно коректні були. Так, багато хто може сказати їх там неоднозначними, але знову ж таки згадати зміни, що стосуються нашого європейського, євроатлантичного курсу. Насправді, ці зміни, які відбулися в Конституції, вони стали запобіжником від того, аби тиснути на будь-яку українську владу в частині зовнішньої політики. І зараз це теж це є перепоною для того, аби натиснути на владу і сказати, от, давайте нейтралітет, от, давайте ще щось. А влада, навіть якщо там буде проводити перемовини, а Конституція, а що ви будете робити з Конституцією? Ви проведете ці зміни? Я маю великий сумнів, і це лише один із аспектів. Ну, знову ж таки, питання далі йде а, різних гілок влади. Ми бачили там і по суддям вносили зміни, і знову ж таки баланс між Верховною Радою, відповідно, і президентом, там і з точки зору і повноважень, і уряду роботи, і так далі. Чи треба змінювати Конституцію? Однозначно треба. Приймати нову редакцію, як мінімум в питанні децентралізації, в частині нашого адміністративно-територіального устрою. Бо найуспішніша реформа, яка була здійснена з дві тисячі чотирнадцятого року, найуспішніша, вона ж не довершена зараз, вона не закріплена на рівні основного закону. І в цьому є найбільша проблема. Це певний дамоклів меч, який висить над всіма тими змінами, які сталися. Ми маємо закріпити громади на рівні Конституції, маємо це все описати. Ну, врешті-решт, нам треба якісь навіть технічні правки в назві областей зробити.
Абсолютно.
Бо, ну, ми ж розуміємо, що ми не можемо там та ж сама Кіровоградська область, там Дніпропетровська область і так далі.
Дніпропетровськ.
Тому ці речі потрібно змінювати. Але водночас Конституцію ми маємо зараз повністю провести аудит взагалі виконання нормативної бази, починаючи з Конституції. У нас дуже часто буває так, що закони не відповідають Конституції. Але коли ти про це говориш, тобі відповідь одразу: ти що, Конституційний суд чи що? Це лише там, відповідно, це ж прерогатива Конституційного суду.
Суду, тлумачте.
Все, а поки немає рішення Конституційного суду і тлумачення, то все, закон треба виконувати. Та сама ситуація йде із прийнятими законами і підзаконними актами. Дуже часто підзаконні акти суперечать закону і так далі. І навіть і суперечать безпосередньо прямим нормам Конституції. Але вони продовжують діяти. І це певний хаос в нашій нормативній базі, який треба, ну, якось потрошки-потрошки планомірною роботою вичищати.
Пане Ігорю, ви говорите про те, що нам, громадянам, всім громадянам України, бажано було би хоч би раз прочитати або взагалі знати Конституцію як, як, баз, як базовий юридичний документ. Його, до речі, вивчають на уроках правознавства в школі, там, потім в інститутах ще, в університетах мусолять, як говорять студенти.
А в мене питання, а наша влада не хоче вивчити Конституцію? Причому не лише це питання не стосується влади сьогодні, а взагалі всіх попередніх каденцій. І парламентарів, і очільників в високих кабінетах, і навіть президентських кабінетах теж іноді здається, що Конституцію не читали.
Ну, набагато легше покласти руку на Конституцію <laughs> або Пересопницьке Євангеліє, та по-різному.
І перестой.
Та. Але ж знову ж таки, ну, ми маємо розуміти, що читають те, що вигідно. Читають те, що вигідно. І навіть е, статті окремі, е, вони трактуються в різну сторону. І ми це бачимо навіть зараз, от коли у нас була дискусія там в травні місяці, яка дуже активно підживлена російським ІПСО, щодо там легітимності чи нелегітимності. Ну, нібито в Конституції все прописано. Тобто я особисто, я читаю, я бачу повноцінну аргументацію там позиції легітимності української влади. Але є інша позиція, і кажуть, що ні, цього недостатньо, треба там звертатися до Конституційного суду і так далі. І це показує, до речі, що ми часто не сприймаємо прямо там букву закону, навіть основного, і нам треба, нам треба арбітр. І арбітр – це дієвий Конституційний суд. Станом на сьогодні у нас там тринадцять суддів із вісімнадцяти, на, на три більше, ніж дозволяє там приймати рішення, але до цього часу немає голови. І це, ці питання треба вирішувати зараз. І я думаю, навіть певне ідеологічне перезавантаження Конституційного суду, тому що ми якось забули про цей орган, який є насправді надважливим з точки зору збереження цілісності нашої Конституції.
Конституційний суд, Конституційний суд, ну, є моменти, які, як мені здається, батьки-засновники називають зараз всіх авторів першої, першої редакції, яка була прийнята в дев'яносто шостому році Конституції, ну, можемо сказати, основ, основного тіла Конституції. Батьки-засновники кажуть, помилились. Треба було чітко прописати, що робити, коли приходить війна. Це перший момент. І треба було чітко прописати, що якщо Україна в перших, там, да, в преамбулі називається унітарна держава, то як же ж може бути тоді Автономна Республіка Крим? Десь баланс тут можна знайти? Ну, з точки зору політолога і взагалі громадянина Ігоря Чаленка.
Ну, це, власне, і був баланс батьків-засновників. Знову ж таки, я не просто так згадав першу кримську історію, бо це якраз наслідок, власне, тієї ситуації, І на той момент, на той момент це вважалося чинною на той момент владою як можливість уникнути подальшої ескалації ситуації, в тому числі і з Кримом. Хоча, як на мене, звичайно, було б набагато простіше говорити про унітарність України повну, відповідно з Кримською областю. Але водночас я є адептом ідеї, відповідно, автономії, автономії культурної, національно-культурної автономії, яка носить екстериторіальний принцип. Тобто ми б могли визначити додаткові там повноваження, додаткові можливості для тих же кримських татар, для інших корінних народів Криму, відповідно, там це могло б зачепити там південь Таврії тієї ж самої. І могло б працювати це доволі ефективно, але от створення, власне, тоді національно-територіальної автономії, воно насправді заклало логіку тих подій, які відбувалися вже в чотирнадцятому році, на жаль, на жаль.
Ну, ми говоримо про ситуацію дев'яносто третього і дев'яносто четвертого років, якщо я, я правильно пам'ятаю, коли а, на території нинішньої окупованої Автономної Республіки Крим почало піднімати голову оце проросійське м, спільнота, кодло, не знаю, як сказати, про, проросійські політики, які прямо ставили, мабуть, на меті відокремлення Криму і введення інституції парламенту Автономної Республіки Крим, там, цих всіх, там, скажімо так, країни в країні, так, скажімо, отаку, такого, ну, просто окремих статусів, окремих статусів міст Севастополь і, ну, Київ як столиця. Тобто виходило так, що якщо читати нашу Конституцію, не знати певних, е, певного беку цієї історії, то що в Україні дві столиці, ну так, так здавалося дуже багатьом, що начебто в Україні дві столиці. І так, дійсно, в чотирнадцятому році саме підбурювані росіянами депутати парламенту проголосували за фактично відокремлення Автономної Республіки Крим і входження її в склад Російської Федерації. І це дає тепер можливість, так як все легітимно, все легально, правильно сказати, так як все легально з точки зору росіян і Путіна, вони говорять, що Крим, як там, Крим вернувся, да, Крим вернувся в родную гавань, і все це було типу, типу законно.
В родную гавань. В родную гавань.
Звичайно, що м- Шкода, що нам ще багато-багато років прийдеться Крим повертати, і не лише повертати його територіально, але і те, що ви сказали, в культурному і в і, і ідеологічному плані.
В когнітивному плані, бо це,
То це робота не на роки, а на десятиріччя. Ну, а власне, <laughs> ситуація з, з цими статусами міст. Все ніяк ми не позбудемося рудименту радянського, коли місто Київ має окремішній статус. І отут, окрім того, що всі території у нас, да, за законом про децентралізацію і, до речі, за статтями Конституції сто сорокової, сто сорок першої місцеве самоврядування обирають самі собі очільників, але в Києві так, так кажуть, історично склалося, що у нас ще є очільник Київської міської державної адміністрації, який призначається на Печерських пагорбах. Безкінечне протистояння, безкінечні конфлікти, палки в колеса, не працює ні один, ні інший орган нормально. Ну, може ж ми дійдемо до того, щоб ці зміни провести. Має бути Київська міська рада, виконавчий орган Київської міської ради. До Київської міської ради ми обираємо наших представників, обираємо собі очільника, міського голову і все, і вперед. І з нього питаємо, а не, безкін... а не, а не так, як між собою ділять і не лише повноваження, але і фактично не знайдеш крайнього у питаннях відповідальності. Хто ж відповідає за те, щоб в Києві все було чисто, красиво і безпечно?
знову ж таки, вертаючись до теми батьків-засновників, хто б міг подумати, що коли свого часу Сан Саныч Омельченко ініціював тему з законом про столицю, власне, оцю тему, що воно повернеться таким чином, як є зараз. Дійсно, цей перманентний конфлікт, він існує. В незалежності, хто сидить на Банковій і хто сидить на Хрещатику тридцять шість, але воно дійсно буде існувати. Ми знаємо, що були спроби рейдернути цю тему в часи Черновецького, коли Попова тоді в ручному режимі призначили відповідно. Всі називали його мером, але ж ну, він не був мером. От, а тоді мером мала бути виконуюча обов'язки пані Герега, от, яка була тоді секретарем міськради.
Це
Але, знову ж таки, ми зараз бачимо конфлікт в цій темі, він наростає. Ми бачимо існування комісії, тимчасової спеціальної комісії по столиці, яку активно веде там пан Безгін і інші народні парламентарі. Ну і очевидно, що, як я собі це бачу, фіналь, фіналом роботи цієї комісії буде друге читання нової редакції закону про столицю.
От. І, відповідно, це новий етап боротьби. І я думаю, що якраз в питанні столиці, якщо повертаємось до Конституції, зараз немає спільної згоди на те, щоб видозмінювати цей момент. Тому що, знову ж таки, існування нинішньої конструкції дає можливість державній владі, центральній владі, отримувати додаткові можливості контролю над містом-мільйонником, над столицею. Якщо це змінити, то це буде вважатися великою втратою. Ну і знову ж таки, є ж класика, хто контролює Київ, контролює Україну. Правда, у нас якось воно не виходить по партійному розшаруванню, от, але тим не менш, ну, є, продовжує існувати така тема. Ну, будемо далі дивитися. Але що стосується саме Конституції України, я думаю, що це питання, до речі, щодо столиці, варто було б актуалізувати в інформаційному просторі. І я думаю, що є сили, які б могли це підтримати.
В Україні три єдині, три єдина влада: президентська, вертикально виконавча, судова влада і законодавча. І окремішнім завжди стоїть таким, як то кажуть, особняком, а це місцеве самоврядування. Багато зроблено, багато змінено, зміни десь на краще, десь знову ж таки не, не, не дотягли.
До речі, ще один особняк президент України, який не входить до жодної з гілок влади.
Ось от я ж, я ж так, хотіла сказати, що ситуація з президентською посадою, вона теж викликає багато питань. А тому якраз перейдемо до майбутнього української Конституції. Що, на вашу думку, треба було в першу чергу змінити? А, а, а що треба міняти і підходити до цього глобально, з мисленням розвитку подій, я б не сказала не десятиліття, мабуть, століттями міряти майбутнє цих змін, якщо є такі моменти.
Ну, насправді, насправді, якщо дивитися з перспективою, то, ну, по-перше, ми маємо в самій Конституції прописати додаткові механізми виконання її норм, що було б непогано. Ну, врешті-решт, я вже казав, що найперше, що треба робити, це якраз по децентралізації, вносити правки. Я б ще вніс зміни, де б зробив конституційним принцип субсидіарності. Європейський принцип субсидіарності, який зобов'язує виконувати там поставлені задачі, там вирішувати проблеми на максимально низькому рівні. Тобто це б мало б змінити взагалі ідеологію роботи і державних органів влади, і органів місцевого самоврядування. Бо чим ближча влада до людей, тим вона буде ефективніша. І це потрібно розуміти. Але з іншої точки зору зрозуміло, що баланси все рівно треба зберігати. Баланси регіонального рівня, місцевого рівня, центрального рівня. І показувати, що держава має працювати в унісон. І тому я б все-таки, коли ми говоримо про незалежність гілок влади, ми маємо забезпечувати ефективний контроль. Бо дуже дивно спостерігати зараз, коли ми маємо, наприклад, судову гілку влади, яка постійно говорить про свою незалежність, а яка дуже часто граничить з самоправністю і вседозволеністю. І це помічають люди, це в своїх заявах використовують політики, там і народні депутати, і загалом кажуть, а що ж відбувається? І звернув увагу, що, власне, все, що ми зараз підписуємо з нашими там союзниками, партнерами, що підписується в руслі там євроінтеграції і так далі, на першому місці завжди йде тема верховенства права. Ось, ось цю тему нам все рівно треба дотиснути, в тому числі і в Конституції. Тому що від неї далі все йде.
Е, ну, наостанок, якщо є <laughs> улюблена стаття Конституції, яку одразу можете згадати на пам'ять, і чому саме її?
Ну, я скажу так, мені подобається саме перша, <laughs> бо, по суті, вона повністю програмує мрію українців, якою має бути держава, відповідно, і правовою, і соціальною, і демократичною. Ну, тому що, знову ж таки, по багатьох параметрах, на жаль, Конституція вона не виконується через бюджетні обмеження, через наявну ситуацію. Ну, багато можна причин шукати, але Конституція має бути ефективним інструментом, а вона не має бути просто якимось тотемом, з яким носяться, а і просто використовують для там політичних розбірок чи ще щось. Ні, це має бути конкретний інструмент захисту прав і е, з конкретним вказанням обов'язків громадянина, влади і всього іншого. От, власне, цей інструмент має працювати і так, як належить.
Ну, а я е, згадаю тоді, ну, Алаверди, да, згадаю тоді п'яту статтю Конституції, що джерелом влади в Україні є народ, але питання завжди до цього народу, яким чином ви готуєтеся до того, щоб делегувати на відповідальні посади у непростий час політиків і якраз до цієї політичної обізнаності, політичної культури і політичної відповідальності кожного виборця, який приходить, який не приходить на вибори, бо вибори колись таки стануться. Пане Ігорю, я вам щиро вдячна за сьогоднішню зустріч, за нашу розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що в студії для вас працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор». Ми говорили з політологом Ігорем Чаленком про ситуацію з Конституцією, про її минуле, теперішнє і майбутнє. Не забудьте підписатися, пролайкати це відео і, можна, будь ласка, прокоментуйте його. Ну і, власне, зустрінемося з вами ще. На все добре.